І плачуть, і стогнуть від болю матерів України серця. Сини полягли на Майдані. І що, після цього війна? Хіба ж ми для цього носили під серцем синочків своїх? О Боже ти мій милостивий, спаси, заступи, сохрани. Розуму дай супостату з Росії, якщо в ній ще є щось людське. Зупини божевільну людину, бо ж мир на землі понад все. Де ж ти, президент Янукович? Ти зрадив, утік, нас продав, хотів на коліна поставить, але не дозволив Майдан. Тепер ти керуєш з Росії. Нас хочеш втопити в крові, не жалко народу країни, чи ж єсть ота жалість тобі? Побійся небесної сотню, для тебе це ж кара з небес, і відмолить вже не зможеш, бо гріх твій не має вже меж. Відстоїмо гідно, ми зможем. Не раз вивільняли з ярма, нам Боженько наш допоможе, бо в нас Україна одна.